Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні в нас буде прямий ефір з нашою ученицею, яка на своєму прикладі розкаже свій власний кейс. Зараз я буду її запрошувати до нас приєднатися. Так, Анастасія, бачу, зараз тепер я надішлю. О, є. Угу. Повинно бути запрошення. Доброго дня.
Вітаю.
Бачите мене, чуєте, все добре?
Так, бачу, чую, а ви мене?
Да, все. Зв'язок дуже гарний, тому я думаю, що ми можемо починати. Я вже трошки почала, сказала, що в нас сьогодні буде з вами таке інтерв'ю, скажімо так. І давайте трошечки розкажете про себе, представтеся і загалом можете про себе розказати.
Добре. Так, всім привіт. Мене звати Мамедова Анастасія. Наразі я психолог в процесі навчання. Також навчаюсь в методі позитивна психологія за Мартіном Селігманом. Також я арт-терапевт і я є діючим психологом в психологічному центрі Коло Баланс. Також наразі я автор курсу, який ми зараз запускаємо.
Угу. Да, ви про курс зможете дівчатам тут, хто буде присутній, розказати. Я бачила про нього, до нього якраз підійдемо з вами в процесі. Тож, чого ми сьогодні зустрілися? Тому що Анастасія навчається зараз в Академії психології «Psy-art» і навчалася до цього. І ось хотілося б для всіх розказати ваш шлях, скажімо, становлення як психолога, тому що ви наразі практикуєте. Ми з Оленою, яка є організатором психологічного центру «Коло Баланс», Олена в нас теж навчалася, працювала викладачем і наразі періодично ми співпрацюємо. І ми ось вирішили зробити таку гарну колаборацію для учениць, щоб вони після навчання могли йти і отримувати практику. І ось Анастасія такий шлях для себе і обрала, не побоялася, тому що багато хто просто навіть не подається, бо боїться. І хотілося б, щоб ви розказали, ну, знаєте, як, типа, спочатку і весь шлях, як ви до цього, скажімо, прийшли і як вам зараз у психологічному центрі.
Добре. Ну, мабуть, почну з такої точки А. Це в мене був такий складний період, я знаходилася навіть, я скажу, в певній фрустрації, тому що війна, як і у багатьох людей, в мене теж змінила плани. Я переїхала за кордон, плюс не знала, як тут працювати по своїй першій спеціальності, тому що, як мінімум, вона мені не подобалась.
А яка у вас була перша спеціальність?
Туристичний бізнес.
Угу, тобто зміна повна, скажімо так.
Так, повністю. І я дуже хотіла вступити в університет психологічний, але не знала, як це зробити дистанційно в умовах, які склалися.
А також, ну, от знаєте, було загалом таке внутрішнє відчуття загубленості. Я пам'ятаю той час, я шукала для себе і університет, і шукала додатково якісь курси пройти, тому що психологія мене цікавить дуже давно, буквально з дитинства, але все якось не складалось.
Угу. Угу.
І от якщо говорити про точку Б, то наразі я вже навчаюсь в вищому навчальному закладі. Я вже завершила у вас два курси, також проходила додаткові багато різних навчань.
А я на секундочку переб'ю. Скажіть, будь ласка, ви були точно от у мене на арт-терапії, теорія та практика консультування, оці курси, так?
Теорія та практика психологічного консультування – це я зараз проходжу.
Угу.
Також я зараз проходжу робота з біженцями. І мій найперший курс – це був курс терапія кризових та посткризових станів. Це той курс, з якого я прям закохалась в вашу академію.
Дякую велике.
Мені прям дуже сподобалось.
Угу.
Так, і продовжуючи стосовно моєї точки Б, то наразі я вже діючий психолог в центрі Коло Balance.
Угу.
Я вже пройшла там стажування.
Яка кількість часу у вас саме стажування проходило по часу? Ну, приблизно.
Це було 3 місяці, якраз до Нового року, і потім ми з Оленою з'ясували знову наш контракт, з яким ми будемо продовжувати працювати, що так, що не так, і вирішили продовжувати.
Чудово. Я зараз у двох словах скажу. Дівчата, які проходять у нас навчання, у них є можливість потім заповнити форму до Олени, і Олена приймає дівчат працювати, навіть якщо не у всіх вже закінчене вище, тобто вони беруть в процесі, навчають, плюс є додаткові навчання, які в самому центрі проходять, плюс ми співпрацюємо, і в нас дівчата, які в нас навчаються, і дівчата, які працюють у Олени, ходять до інтервізійних груп, які раз на місяць, плюс я знаю, що там ще дуже багато різних бонусів є у вас у самій організації, те, що ви робите. І плюс ми надаємо, наприклад, знижки для дівчат, які працюють у Олени, щоб вони могли навчатися і в нас, тому що для будь-якого психолога постійне підвищення кваліфікації – це дуже-дуже важлива така тема. І ось наразі я бачила вже, чому я почала дівчат запрошувати на ефірі, тому що я побачила вже, що є певна точка Б. Тобто, якщо брати, да, спочатку того, що було, що просто ще хочу, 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 а наразі вже ось Анастасія буде вести свій курс у Олени. Якщо хочете, ви можете розказати, про що ваш курс, що там буде, можливо, хтось з тих, хто присутній, захоче прийти до вас.
Угу, добре.
Курс називається «Психологія стресу». Ми будемо розбиратися зі стресом, як він виникає, які є його форми та як собі допомогти в цих станах. Тому що дійсно зараз дуже багато людей відчувають стрес і, на жаль, він вже хронічний у багатьох. А це напряму впливає і на тіло, і на наш загальний стан, і на наші емоції, вміння їх контролювати і так далі. Тому я думаю, що цей курс прям must have для багатьох людей, хто хоче розібратися в цій темі.
Угу. Він підійде просто для людей, які не психологи.
Так, він підійде і для психологів, і не для психологів, тому що у нас, по-перше, буде багато теорії структурованої, яку буде легко зрозуміти, але вона вся буде закріплена саме на практиці.
Угу.
Дуже багато технік, які ми будемо виконувати і разом під час уроків, і будуть домашні завдання.
Угу. Чудово. Розкажіть ще, будь ласка, хто частіше за все звертається до вас у центрі от у психологічному, тому що, як я пам'ятаю, то у вас є 5 сесій безкоштовних, от, можливо, нас дивляться ті, кому це необхідно, тому що багато хто каже, да, що там до психолога одразу йти там дорого, наприклад, немає можливості, то у вас є 5 сесій безкоштовних, так? А потім ви переходите вже на інші умови. То хто частіше за все звертається вас, з якими запитами, скажімо так?
Особисто до мене найчастіше саме звертаються люди, у яких є проблеми з проживанням стресу, коли це вже переходить в тривожні та депресивні стани.
Мгм. Мгм.
Також звертаються з адаптацією та з прийняттям себе.
Мгм.
Також працюю з ПТСР, але я поки що тільки починаю цю роботу, проходжу додаткові навчання, тому це все на старті поки що, саме ПТСР.
Мгм. Зрозуміла. Скажіть ще, будь ласка, таке, ну, це не питання, а яку б ви дали рекомендацію дівчатам, які приходять і починають? Тому що наразі всі дуже бояться сам зробити оцей старт, навіть коли вже мають психологічну освіту, чи ті, хто ще в процесі навчання, дуже бояться оце, знаєте, як зробити такий перший крок до того, щоб почати навіть навчатися чи консультувати. От, можливо, ви б дали якісь поради для тих, хто починає свій шлях.
Так, дякую за питання. А я думаю, найголовніша порада, вона така банальна, її всі чують, але далеко не всі використовують, це просто взяти і почати.
<laughs> Так.
Тому що <laughs> ми дуже часто ходимо навкруги нашої якоїсь ідеї, нашої якоїсь мрії, думаємо, а як краще, а як зробити ідеально. Але мені здається, ідеального моменту його ніколи не буде. Ну, я думаю, що він прямо зараз, тому прямо зараз потрібно брати і робити хоча б щось, хоча б так, як ви вмієте, і в процесі продовжувати свій розвиток, продовжувати навчатися.
Це теж дуже важливо. Також від себе ще
А от скажіть, будь ласка, ну, я
хочу додати, це те, що бажано відвідувати саме супервізійні групи, тому що колеги, які мають більше досвіду, вони поділяться своїм досвідом, і так буде легше починати.
Ну, дуже круто, просто щось, наприклад, я не знаю, я скажу просто з вашої сторони, з дівчат, які пішли, одразу потрапити в середовище своїх колег, які мають якийсь досвід, так? Тобто у вас вийшла така ситуація, що ви в навчанні з кимось познайомилися, у вас була група, да, там на арт-терапії та на інших курсах, плюс ви одразу пішли і там, де ви можете і запитати, і подивитися, і щось вам підкажуть, тобто це, ну, підтримуючи такий простір, який буде допомагати, тому що багато хто залишається наодинці сам з собою, а коли ти сам з собою, ти багато чого не можеш пройти, чи у тебе на це буде шлях набагато довший, ніж ти звернешся за допомогою. Ось моє таке питання, що б хотіла задати стосовно навчання саме в нас. Коли ви шукали курси, які у вас були основні вимоги до того, щоб от до навчання? Просто цікавий сам ваш процес вибору навчання, от як ви потрапили до нас?
Так. Я думаю, те, що мене прямо найбільше зацікавило і зачепило, воно відбулося саме в момент мого першого контакту з вашим продуктом, а саме це був безкоштовний вебінар «Не можна тривожитись», якось так він називався.
А, це Марія вела, да?
Так. Я вирішила доєднатися, думаю, подивлюся, як все це відбувається, тому що зазвичай безкоштовні вебінари, вони так, маленька частина теорії, одна техніка, і на цьому ми завершуємо, і далі, якщо хочете, приходьте на курс. Тут було абсолютно не так, було дуже багато теорії, вона була така ґрунтовна, структурована, потім було також багато практики, ми розбирали різні техніки, і це теж було дуже захопливо. Тому до кінця цього вебінару я зрозуміла, що я точно йду до вас навчатись. Так, тому що мені прям дуже сподобалося.
Зайшло. Да?
Так.
Чудово. І потім ви отримали, скажімо, те, чого ви хотіли від навчання, тому що багато хто, є, ну, не багато хто, а скажімо так, є категорія людей, які йдуть, щоб отримати практику, є категорія людей, які хочуть якусь спеціалізацію, да, от хто там в арт-терапію чи в гештальт, наприклад, приходить. Є ті, хто просто хоче отримати сертифікат. От яка ваша була основна ціль, коли ви шукали для себе курси?
Моя основна ціль була саме знайти навчання, яке не просто пройде по вершечкам і розкаже якусь таку загальну інформацію, яку можна буквально там загуглити і по першій вкладці відкрити і знайти. Мені була цікава саме така інформація, яка міститься в книгах, а вона у вас якраз таки була структурована, і це було дуже легко до сприйняття. А плюс, коли я вже почала навчатися на курсі, відразу з першого курсу, і на наступних це так само і продовжується, мені дуже сподобалося, що ми все відпрацьовуємо спочатку на собі, Пишемо звіти, пишемо свою рефлексію, потім зустрічаємось з колегами, потім в маленьких групах працюємо, знову пишемо рефлексію, знову звертаємося до викладача, задаємо питання, знову щось тренуємось. І так виходить, що за весь час курсу вже стільки практики, вже ці техніки просто не те, що вивчені, вони вже найкращим чином запам'ятовані. І для мене це було прям дуже великою перевагою, тому що я відразу можу практикуватись. Відразу. Це було круто.
Ну і дуже круто тепер, що ось навіть ваш курс, який ви побудували, тепер будуть люди, які приходити, вони одразу будуть отримувати класну структуровану програму. Тож обов'язково давайте після ефіру ви надішлете мені, яка у вас там програма на курсі, щоб я могла розмістити людям, ось які дивилися, та ті, хто у записі нас ще подивляться, щоб вони могли до вас перейти. Якби я вже думаю, що напряму відправлю, щоб могли у вас все питати, що їм буде цікаво. Тому що є така ситуація, що багато хто не хоче йти чи в індивідуальну терапію і не хоче йти на групову. Ну, тобто перший крок оцей зробити, щоб піти і сказати, що в мене є проблема, а ось піти, наприклад, там, де тебе якби не будуть чіпати, якби не навчання і просто для себе, це вже інше питання, третя категорія людей, якій так буде легше. Тому я думаю, що ваш курс буде дійсно корисний для багатьох людей.
Так, добре, надішлю.
Анастасія, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є ще щось цікавеньке розказати, чи якісь свої особисті, те, щоб ви хотіли поділитися ще з аудиторією?
Особисто ще хочу додати стосовно практики в Коло Баланс.
Угу.
Так, тому що я пам'ятаю свій шлях, як це починалось, коли ви розмістили, я тоді навчалася саме на арт-терапії, і ви розмістили тоді інформацію стосовно того, що можна заповнити анкету, пройти співбесіду, і для найкращих, тих, хто навчається найкраще, то вони зможуть розпочати свою практику в центрі. І я пам'ятаю, як було трішки страшно починати, чи я підійду, чи достатньо в мене знань.
Угу.
І в мене таке звернення до своїх колег, щоб вони не боялися, ті, хто починає, тому що дійсно, коли ви робите перший крок, наступний буде робити вже набагато легше. Це тільки так працює, так.
Легше, так. Якраз просто після того у нас був ефір з Оленою для всіх, просто розказати про те, що ось ми зробили таку штуку, що ось можна приходити і так далі. Але я на той момент не знала, хто з вас, з учениць пішов. Ну, тобто я знала, що хтось пішов, але не знала, хто. І ось Олена мені після нашого ефіру, я їй пишу, вона на ефірі каже, в мене дуже багато вже учениць успішно практикують 2 місяці. Я навіть не замітила, що 2 місяці <laughs> пройшло.
Я кажу, а хто? Ти надійшли мені, будь ласка, списки від Олени. От я спеціально знайшла собі повідомлення, вона написала список усіх дівчат, і в неї ось є, сама пише на ефір, рекомендую Катерина Ільчук, Мамедова Анастасія, Наташа Ткаченко. І я вам тільки зараз написала, а Наташі Ткаченко писала ще трошки раніше. Наташі був вообще шок, вона мені, не може бути, то мене з ким-то перепутали. Я кажу, ну тебе хвалять. Тобто для багатьох людей отак, прям це для них реально шок, що їх хвалять. Да я ж не знаю, мені здається, я там все не вмію, хоча вона теж дуже багато вже нас навчалася, і я буду сподіватися, що вона теж прийде на ефір і розкаже, тому що ну, от для людини був це такий шок. Тому мені дуже приємно, що саме наших учениць так сильно хвалять, тому що ну, це дійсно для мене ну, особисте досягнення. Мені дійсно приємно сказати і, знаєте, зробити рекламу того, що ось моя учениця буде вести вже навчання, і зробити рекламу цього навчання, не сприймати це як щось погане, а навпаки. Тобто я дуже буду рада завжди вам допомагати. Як ми, знаєте, заявляємо одразу, що ми ведемо клієнтів своїх і учениць не тільки під час навчання, але й коли навчання закінчилось. Я думаю, що це підтвердилось. <laughs> Ну, як ви вважаєте?
Так, це правда. Так, це абсолютно правда. До того ж, всі викладачі, у яких я навчалась, і всі мої колеги, хто навчався, вони готові підтримувати і по завершенню курсу, тобто не тільки здавати домашні завдання, а можна завжди написати з будь-яким питанням, і вони дійсно допомагають.
Угу. Велике вам дякую за сьогоднішній ефір, і мені дуже приємно, і сподіваюся, будемо надалі підтримувати зв'язок, щоб бути в одній, скажімо, в такій спілці, бо багато наших дівчат вже на інтервізії записуються, просто учениці, так що у вас там буде <laughs> дуже велике коло <laughs> знайомств. Дякую вам і до зустрічі. До побачення всім.
Я вам дякую, до побачення.
Всім до побачення.